Всім привіт! Зараз багато проводять дискусій і суперечок навіть серед віруючих, чи пекло існує. Але насправді, чи пекло є, хто його створив і де воно знаходиться? І логічно, і теоретично, і практично доведено. Той, хто був учасником і свідком створення пекла, Бог сказав, що пекло існує. Зараз навіть не перерахувати, скільки відбувається фізичних і душевних страждань, мук. І ці муки, вони пекельні. І це відбувається зараз на землі. І багато хто з людей, які не вірять, що пекло є, кажуть: Бог люблячий. Як він таке допустив? А от тому, що Бог люблячий, він і справедливий. І люди хотіли створити